До сімнадцятої години без обідньої перерви за графіком, тобто люди до нас можуть прийти в обідню перерву і оформити субсидію. Крім того, працюємо кожну суботу до третьої години, щоб врахувати потребності тих людей, які працюють і не можуть прийти до нас в буден день. На чому хочу зупинитися ще, що уже за дев'ять місяців цього року з державного бюджету ми отримали вісім мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч. За минулий весь рік ми отримали десять мільйонів сімсот п'ятдесят п'ять тисяч. Тобто ще до кінця року ми очікуємо, що коштів прийде в місто набагато більше. По попереднім даним, на запис до нас, ну, на прийом до нас по попередньому запису записалось близько десяти тисяч ізюмчан. Ми не знаємо, скільки від них відсіється, кому не буде назначена субсидія, але на сьогоднішній день це така цифра. Крім субсидії, ми продовжуємо вести прийом громадян по виплаті компенсації. І на сьогоднішній день тридцять п'ять чоловік з першого липня, такий був введена постанова, у нас користуються компенсацією. Я просто нагадаю вам декілька слів, що спочатку не було зрозуміло, чи люди мають отримувати і компенсацію, і субсидію. Сьогодні в роз'ясненнях точно з'ясовано, що люди мають можливість отримувати тільки один вид допомоги – або субсидію, або компенсацію. Які переваги компенсації? Переваги компенсації в тому, що не враховується майновий стан, тобто в субсидії, там, якщо два транспорта, якщо площа більша, то при оформленні компенсації майновий стан людини не враховується. Крім того, ви знаєте, що ми почали проводити прийом переселенців, проводимо з боку, де раніше приймали субсидії. На сьогоднішній день до нас звернулося вже двісті дев'яносто сімей переселенців. З них двісті п'ятдесят п'ять ми призначили допомогу, трьом відмовили. Сьогодні є проблема з картою ер ен бе о. Нам дуже важко визначити, кого ми, кого ми маємо приймати, кого не маємо. На сьогоднішній день вийшла ще одна постанова п'ятсот тридцять п'ять, яка е, говорить про те, що з благодійних фондів через наш КЕК, який, яким ми виплачуємо матерям-героїням, ми будемо надавати переселенцям разову матеріальну допомогу. На сьогоднішній день ще не відпрацьований цей механізм, але, Олександр Андрійович, напевно, ми ту комісію, яка в нас діє вже при виконкомі, ми е, зробимо порядок окремий в зв'язку, да, добавимо, що в зв'язку з дією, поки діє ця постанова, ми будемо теж комісійно визначати і надавати.
Добавим функцию. Конечно. А какой смысл новую комиссию создавать?
Да.
Та же самое.
Тому на наступний виконком ми підготуємо такі зміни, бо до цієї складу комісії треба ввести ще е, представника паспортного столу нашого. І е, на сьогоднішній день роботи, звичайно, дуже багато.